Мої вітання на телеканалі Дніпро ТВ. Випуск новин спорту. Сили оборони України ліквідували на Донеччині майстра спорту Російської Федерації з боксу Мергена Будаєва, який воював на боці росіян. З початку повномасштабного вторгнення в Україну він був учасником бойових дій у Гостомелі, Ірпені та Бучі. Президент Національного олімпійського комітету України Вадим Гутцайт, міністр молоді та спорту Матвій Бідний та президент Федерації дзюдо України Михайло Кошляк направили офіційного листа президенту Міжнародного олімпійського комітету Томасу Баху та президенту Європейської федерації дзюдо Ласло Тоту, приводом чого стала участь російських спортсменів у командному чемпіонаті Європи з дзюдо, що проходить з двадцять третього по двадцять сьоме квітня в Подгориці, Чорногорія. В зверненні йдеться про те, що до змагань були допущені під нейтральним статусом російські спортсмени Інап та Соєв та Дар'я Курбан-Мамедова, Курмамадова, які публічно підтримували війну Росії проти України у жовтні дві тисячі двадцять другого року. Вони брали участь у клубному чемпіонаті Росії, присвяченому сімдесятиріччю Володимира Путіна, який проходив у Грозному. До церемонії відкриття змагань організатори залучили дітей, одягнених в одяг з зображенням кремлівського диктатора та літери «З». Демонстрували відео російських військових, скандували гасла на підтримку війни. Серед почесних гостей були Рамазан Кадиров та Денис Пушилін, особи, що перебувають під міжнародними санкціями. один мільйон шістсот дев'яносто три тисячі гривень вдалося зібрати футбольному клубу Криворізького Кривбасу на благодійному аукціоні, який пройшов на підтримку сімей загиблих дітей у трагедії, що сталася четвертого квітня у Кривому Розі. Першим лотом на аукціоні була футболка з автографом захисника лондонського «Арсеналу» і збірної України з футболу Олександра Зінченка. Також у заході, у ході заходу були розіграні ексклюзивні лоти від футбольного клубу «Кривбас», журнал «Тайм» з автографом президента України Володимира Зеленського, рукавички з підписом Олександра Усика, а також лоти від інших відомих осіб, включаючи футболку з автографом Бориса Джонсона. Усі отримані кошти, які будуть додані, усі зібрані кошти будуть додані до великого збору. Суха Балка «Жовті води», здолавши в чвертьфіналі в серії після матчевих пенальті чотири три після нічиєї три три в основний час зустрічі Львівську енергію, вийшла до півфіналу розіграшу Кубка України з футзалу. Вже на екватор першого тайму чвертьфінального матчу фіналу восьми розіграшу Кубка України з футзалу проти Львівської енергії Суха Балка «Жовті води» мала чотири фоли і на додаток пропустила курйозний, навіть безглуздий гол, який голкіпер Бутов пропустив після того, як цілив, що називається, покотив м'яч низом у дальній кут. Через п'ять хвилин свою команду вже не виручив воротар львів'ян Кардаш, якого здалеку низом пробив Топчій. Далі більше, перед сигналом на відпочинок, на заключній хвилині першої половини зустрічі, жовтоводці забили гол в роздягальню, розігравши комбінацію за хрестоматію чи геометрію футзалу, яку завершив Ковальов.
Проте вже у дебюті другого тайму енергетики поновили рівновагу два два і знову не кращим чином діяв голкіпер сухих Бутов, сфера повз якого метеликом залетіла у ближній кут. Спіймавши кураж, львів'яни продовжували тиснути і створювати моменти. Не залишалися, щоправда, в боргу у цьому контексті і Суха Балка. Втім, на двадцять дев'ятій хвилині леви забили. Автором став Тіряєв. До честі жовтоводців, вони зробили все можливе, щоб бодай врятуватися нічиєю, і таки досягли бажаного, і навіть могли б більше, коли спочатку за півхвилини до фінального свистка Суха Балка після вишуканої і філігранної комбінації зрівняла рахунок, його встановив Міленький, а потім і взагалі за десять секунд енергію пробачив Шеремет, який не влучив по м'ячу перед лінією порожньої площини білого прямокутника. За регламентом турніру для виявлення переможця і майбутнього півфіналіста була передбачена післяматчева серія пенальті. Після перших почергових влучних пострілів першим, даруйте за тавтологію, у другому у сухих схибив Топчій. Далі на третьому ситуацію виправив воротар Бутов, який впорався з гарматою Цілика. Тут довелося навіть втручатися за допомоги своєрідного футзального вару, але все обійшлося, все було вірно. Розв'язка сталася на заключному ударі серії, який від Кваснія парирував Бутов. У підсумку чотири три і Суха Балка «Жовті води» у півфіналі Кубка України з футзалу.
Дуже задоволений, дуже хочу подякувати хлопцям за таку вольову перемогу. Дуже хочу подякувати нашим вболівальникам, котрі вболівали за нас сьогодні, була чути їхня підтримка. Тому ми якось, бачите, і, і грали, і вигравали, і програвали. Тобто емоційна гра, дуже хороша команда, енергія, дуже збалансована. Ми сьогодні теж грали добре. Є, є помилки, є. Мінус то, що у нас осталось сім гравців. Но будемо настраюватись і намагатися перемогти далі. Перший крок ми зробили, треба нам другий.
У півфіналі Кубка України з футзалу Суха Балка «Жовті води» зіграє у суботу двадцять шостого квітня з переможцем двобою «Аврора Київ» Любарт Луцьк. Майже сто вісімдесят учасників з міст Дніпра, Кривого Рогу, Кам'янського, Павлограду, Самару, Синельниково, Тернівки, Марганця, Жовтих Вод, а також Горішніх Плавнів, що на Полтавщині, зібрав на татамі малої зали Палацу спорту стадіону Олімпійські резерви нашого міста чемпіонат Дніпропетровської області з дзюдо у віковому дивізіоні Ю шістнадцять хлопців та ді-, хлопці та дівчата дві тисячі десятого — дві тисячі одинадцятого років народження. Майже сто вісімдесят учасників з міст Дніпра, Кривого Рогу, Кам'янського, Павлограду, Самару, Синельникового, Тернівки, Марганця, Жовтих Вод, а також Горішніх Плавнів, що на Полтавщині, зібрав на татамі малої зали Палацу спорту стадіону Олімпійські резерви нашого міста чемпіонат Дніпропетровської області з дзюдо у віковому дивізіоні Ю шістнадцять хлопці та дівчата дві тисячі десятого — дві тисячі одинадцятого років народження.
В цьому Возрасті. Головне залишитись в боротьбі. Деякі учасники тільки починають свій спортивний шлях, деякі вже давно тренуються, але тим не менше вони змагаються, і хто з цих змагань стане призером, будуть представляти нашу область на чемпіонаті України. І це дасть поштовх для подальшого спортивного розвитку.
Традиційно на початку зазвичай стислої урочистої церемонії відкриття турніру учасникам, суддям та уболівальникам подякував, привітав та побажав успіхів голова Федерації дзюдо Дніпропетровської області Григорій Король. І після того, як під склепінням зали пролунав державний гімн України, відразу на татамі розпочалися сутички чемпіонату, який своєю кількістю і представництвом потішив організаторів.
Це дуже представництво широке і представлені всі центри, де у нас розвиває, розвивається дзюдо. Тому з перших сутичок вже пішла запекла боротьба. Я думаю, ми определимо самих сильніших.
Вони мусили увійти до збірної Дніпропетровської області, яка мала взяти участь у кінці квітня, початку травня в Києві в чемпіонаті України серед юнаків і дівчат цієї вікової категорії. Втім, його проведення, зрештою, як і турнір Кубка України серед дорослих, рішенням президії Федерації дзюдо України були скасовані і перенесені на більш пізніший термін. Проте подібне ніяким чином не впливає і залишає в реальних планах завоювання певної кількості нагород у вагових категоріях, в яких ми насправді маємо змогу розраховувати.
В кожній, в кожному, в кожній секції, в кожній школі є один-два е, достойних претенденти на високі місця на чемпіонаті України. Але все покаже боротьба на татамі.
Наблюдаю за деякими спортсменами з самого малку, видно розвиток фізичної підготовки, технічно-тактичної, що дає зріст спортивної майстерності. Тому все, динаміка йде позитивна.
Загалом у ході звітного чемпіонату були розіграні шістнадцять комплектів нагород, сім у дівчат і дев'ять у хлопців. У медальному заліку переможцем стали господарі татамі дніпровці. На їхньому рахунку одинадцять золотих відзнак у Анни Григоренко, Катерини Прокопець, Єви Грекової, Софії Скрипник, Гліба Мачули, Михайла Пархоменка, Кирила Євстратова, Костянтина Суханова, Михайла Савченка, Владислава Рехліса і Назара Мороза. Другими фінішували дзюдоїсти Синельниково. Нагороди найвищого гатунку здобули Єлизавета Інютіна і Даніл Яма. Така їхня кількість і в представників Кам'янського Ярослави Кирієнко і Луки Борисова. Втім, вони треті у медальному заліку за рахунок більшої кількості срібла у синельниківців. І на цьому в мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.